Вітаю! Сьогодні у нас на об'єкті буде наноситись декоративна фарба «Магія» виробництва компанії FeidalCoatings_UA. У нас тут площа біля тридцяти квадратів, двадцять сім. Ми використаємо один літр магії, два з половиною. Техніка у нас буде практично один шар. Так захотів замовник. На підложку використаємо фарбу Latex Premium. Зараз поетапно все покажемо і розкажемо. І так, ми приступаємо до покраски нашого коридору. Починаю з дверного прийому. Фарба у нас Latex Premium. Глибокоматова. Колір F сто шістдесят сім. Практично такий біленький, з легкою сіринкою біжинкою. Що можу сказати про фарбу? Колись ми використовували на підложку і на латекс мат, але якщо дозволяє бюджет, звичайно, латекс преміум краще. Більш ізносостойка, укривістість, ну, суттєвої різниці я не бачу, але в білих кольорах латекс преміум однозначно краще. Тут все-таки фарба в рази вища за латекс мат, як на мене. Приступаємо до нанесення декоративної фарби «Магія» виробництва компанії FeidalCoatings_UA. Наносимо валіком.
No longer lingers nigh.
Після цього беру кермочку пластмасову і формую малюнок. По чуть-чуть заходжу на попередній. Збоку поставив світло, щоб бачити, де пропуск можливий.
My phantom knight, born of my mind, yet shields me from my dreams of dread. I stand in darkness, lost in thought, as fear.
Ми закінчили наш об'єкт коридор. У нас тут використовувалась декоративна фарба «Магія». Ось показуємо готовий результат.
Tonight, again, I'll watch the sky and see a thousand soldiers roam. They rise, they fall, they fade away. Yet all of them are rushing home. The moon above keeps watch with care, so take a look at your own shade. Perhaps your night is waiting there. And